Триває українська військова операція на Курщині. У мережі пишуть, що військовим Зе Ес У вдалося увійти в села Борки та Спальне, що на південь від Суджі, а також Крупець на заході. Напередодні головком Зе Ес У Олександр Сирський повідомив, що Україна вже контролює вісімдесят два населених пункти в Курській області. З початку операції військові просунулися на тридцять п'ять кілометрів і взяли під контроль тисяча сто п'ятдесят квадратних кілометрів російської території. Унікальні кадри операції, яка увійде в історію, Генштаб та командування десантно-штурмових військ Зе Ес У оприлюднили відео з першими годинами прориву кордону на Курщині. Операція включала розмінування, знищення оборонних рубежів противника, роботу авіації та артилерії та взяття у полон російських військових, які обороняли область. Відео з першими годинами наступу в Курській області поширила також вісімдесята окрема десантно-штурмова Галицька бригада, яка бере участь в операції. Вона поділилася кадрами знищеного прикордонного пункту, а також того, як російські військові масово здаються в полон. В Галицькій бригаді повідомили, що лише за перші години прориву зброю склали п'ятдесят росіян.